Школярам це краще не показувати, а справжні майстри-мужики точно оцінять наш лайфхак і нашу чудову поробочку. Сьогодні в рамках нашої бібліотечної майстерні ми пропонуємо не кашу з сокири, а те, що дає світло і проливає світло на наше спільне переможне майбутнє. Цю лампу ми задумали з нашою бібліотечною родиною, коли побачили, що в світі потрібно більше сонця, більше світла, більше променів. Все дуже просто. Ми взяли спил з нашої віковічної яблуні, ми взяли сокиру, яку попередньо відновили і привели до того стану, з якого можна зробити цей витвір сонячного світлового мистецтва. Все дуже-дуже просто. Просто майстерність та наполегливість. Все ми робили своїми руками, все ми продумували разом, дуже з простих і доступних елементів. Спочатку, звичайно, ми відшліфували наш спил, потім ми підготували нашу сокиру, підготували всі елементи, які включають в себе простий кабель, простий патрон, просту лампу і простий тумблер. Дуже багато було кропіткої роботи по обробці всіх наших заготовок, але впевнено і наполегливо ми зробили це. Тому в результаті нашої кропіткої, наполегливої, систематичної бібліотечної роботи ми зробили те, про що мріяли. Звичайно, ідею цю ми почерпнули в соцмережах та Тіктоці, але тим самим ми продемонстрували, що це все можна зробити своїми руками, якщо є хвилька натхнення, хвилька можливості і простого людського щастя з вірою в перемогу. Тож світла всім нам в наших оселях, в наших душах, в наших серцях.